одинадцятого вересня тисяча чотириста шістдесятого року на Волині народився Костянтин Іванович Острозький, людина, яка назавжди залишила слід в історії України та всієї Східної Європи. Його життя стало прикладом того, як у одній постаті можуть поєднуватися військовий талант, мудрість політика і щедрість мецената. Майже півстоліття він обіймав посаду київського воєводи, головного захисника українських земель у складі Великого князівства Литовського. Його володіння, що включали понад сто міст, сорок замків і тисячі сіл, сучасники називали країною князя Острозького. Авторитет князя був настільки великим, що його поважали як прості люди, так і правителі європейських держав. Найвідомішою перемогою Костянтина Острозького стала битва під Оршею восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Очоливши тридцятитисячне військо українців, литовців і поляків, він розгромив вісімдесятитисячну московську армію. Князь використав блискучу тактику, удаваний відступ, після якого ворог потрапив у пастку і був оточений. Ця перемога зупинила московську експансію та принесла йому славу одного з найвидатніших полководців Європи. Папський легат навіть назвав його найкращим полководцем свого часу. Та Острозький прославився не лише на полі бою. Він був великим меценатом, який спрямовував багатство на розвиток культури та зміцнення православної віри. За його підтримки будувалися і відновлювалися храми, церкви Святого Миколая та Трійці у Вільнюсі, Богоявленський собор в Острозі, Межиріцька Троїцька церква. Його рідний Острог він перетворив на культурний центр, який згодом став осередком освіти завдяки діяльності його сина Василя Костянтина та відкриттю Острозької академії. У тисяча п'ятсот тридцятому році князь Костянтин Іванович Острозький відійшов у вічність. Його поховали в Києво-Печерській лаврі, де на надгробку викарбували шістдесят три перемоги. Ця цифра стала символом життя, відданого боротьбі за рідну землю та віру. Сьогодні постать Костянтина Острозького є прикладом справжнього героя, воїна і будівничого, який не лише захищав свій народ, а й дбав про його духовне та культурне майбутнє.